Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. У зв'язку з трагедією у місті Суми внаслідок жорстокого російського обстрілу у наших громадах оголошується День жалоби. Вже відомо про 34 загиблих та про 117 постраждалих мирних жителів. Ми висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих та солідарність із громадою Сум у цей важкий час. Світла пам'ять невинним жертвам. Хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям, а також загиблим українцям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Шановні громади, щиро вітаємо вас із світлою вербною неділею, днем, коли Господь увійшов в Єрусалим. У мирний час за доброю українською традицією ми у цей величний день відвідували храми, зустрічались з родиною, друзями за святковим столом, били один одного гілкою верби зі словами «Не я б'ю, верба б'є», за тиждень Великдень, та з нетерпінням чекали світлого дня Воскресіння. Але одна страшна лютнева ніч змінила нас, змінила нашу свідомість, змінила Україну. Наші серця сьогодні здригаються від вибухів та сирен, а українська земля вмивається кров'ю своїх вірних синів і дочок. Тож нехай ця вербна неділя принесе кожному із вас мир, здоров'я, душевний спокій, злагоду та перемогу. Нехай Господь захистить кожну українську родину та наших мужніх воїнів від ворожих куль та зішле своє благословення за тиждень Великдень. Великодній проєкт «Вільні крила весняного пробудження природи, зародження життя» втілено у селищі Лопатин. Дякуємо за писаночки і крашаночки, які власноруч були створені дітками та молоддю разом з працівниками Лопатинського центру культури та дозвілля.
Ой, прийшла весна у мої міста, навіть ті, що з краю, яких вже немає. Ой, прийшла ясна, сниться всім у снах, тим, хто ще між нами, тим, хто вже не встане. Бачиш, весно, не втомились ми, хоч мились ми сльозами. Прийди, весно, на розбиті стіни, заквічай мої руїни.
В світло перетворюй нашу сутінь, забери з душі моєї лютий, заквічай все поле біля трас, не забудь в цей раз про нас. Ой, прийшла весна у мої міста, навіть ті, що з краю, яких вже немає. Ой, прийшла ясна, сниться всім у снах, тим, хто ще між нами, тим, хто вже не встане. Бачиш, весно, не втомились ми, хоч мились ми сльозами. Прийди, весно, на розбиті стіни, заквічай мої руїни, в світло перетворюй нашу сутінь, забери з душі моєї лютий, заквічай все поле біля трас, не забудь цей раз про нас. Весно, переходь поріг мої кордони, в тих, хто двері замика, кради утоми. Нас роками сіли тут із насінням, ми вросли в цю землю ніби із корінням. Степа, степа, степа. Прийде, прийде весна, чую твої кроки, буде моє небо глибше ти, допоки цвітом захищатимеш від снарядів. Весно, я весь рік жила лише заради тебе, тебе, тебе. Бачиш, весно, не втомились ми, хоч мились ми сльозами. Прийди, весно, на розбиті стіни, заквічай мої руїни, в світло перетворюй нашу сутінь, забери з душі моєї лютий, заквічай все поле біля трас, не забудь в цей раз про нас.
4 квітня відбулася 43-я позачергова сесія Берестечківської міської ради 8-го скликання. Відкриття сесії розпочалося зі звучання державного гімну. На сесії було вирішено ряд питань. Зокрема, прийнято ряд рішень та затверджено технічні документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості у власність. Інтеграція внутрішньопереміщених осіб через хліб. Старт ініціативи «Ділимося хлібом» у Демидівській громаді. У квітні стартує унікальна ініціатива «Ділимося хлібом», яку реалізовує громадська організація «Центр розвитку та змін» за фінансування фундації імені князів-благодійників Острозьких та місцевого бізнесу. Цей проєкт покликаний допомогти внутрішньопереміщеним особам узяти активну участь у житті громади через випікання хліба. Хліб – це символ гостинності, добробуту та взаємодопомоги. Випікання хліба об'єднує людей, надаючи можливість спілкування, обміну досвідом і створення нових соціальних зв'язків.
Саме тому ініціатива «Ділимося хлібом» має на меті не лише забезпечити психологічну підтримку для внутрішньо переміщених осіб, а й сприяти їхній інтеграції у громаду, залучаючи до спільної справи. Співпраця громади та бізнесу відіграє важливу роль у реалізації проєкту. Місцеві підприємці, фермери та активісти об'єднали свої зусилля, щоб допомогти з інгредієнтами та ресурсами. Це яскравий приклад того, як спільні ініціативи можуть зміцнювати соціальну згуртованість та розвивати відповідальність у громаді. Фундація імені князів-благодійників Острозьких реалізовує ініціативу у межах конкурсу мікрогрантів «Ділимося хлібом». Очікується, що ініціатива сприятиме покращенню соціальної адаптації внутрішньо переміщених осіб та стане прикладом для інших громад, які прагнуть створювати дружнє середовище для всіх своїх мешканців. На Волині стартували зустрічі фахівців податкової служби з представниками громад для узгодження спільних кроків у напрямку погашення податкових боргів. Зокрема, днями про заходи задля зменшення податкової заборгованості фізичних осіб перед місцевим бюджетом з представниками Берестечківської громади спілкувалися фахівці управління по роботі з податковим боргом Головного управління ДПС у Волинській області, начальник управління Кривецький Дмитро Ігорович та заступник начальника управління Зінчук Алла Іванівна. Мета комунікації податківців з керівниками місцевого самоврядування – максимальне залучення мешканців-боржників, які обслуговуються на території Берестечківської громади, до сплати місцевих податків. Єднаймо зусилля заради спільного майбутнього. 31 березня відбувся важливий візит делегації від Почаївської міської територіальної громади Кременецького району до Долинської сільської територіальної громади Запорізької області. Ключовим моментом візиту стало підписання меморандуму про співпрацю. Сторони домовилися про партнерство у рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», метою якого є підтримка та відновлення громад України через згуртованість та взаємодопомогу. Почаївський міський голова Василь Бойко та Долинський сільський голова Богдан Федчук провели плідну зустріч, під час якої обговорили напрямки співпраці та підтримки для досягнення результатів проєкту. Громади-партнери підтримують одна одну, допомагають відновлювати зруйновану інфраструктуру, створюють спільні освітні та культурні проєкти. І це не лише підтримка, це єднання заради майбутнього. Пліч-опліч згуртовані громади – це національний проєкт, створений для об'єднання громад-партнерів, тилових і центральних, з громадами-форпостами, що знаходяться на лінії бойового зіткнення або поблизу кордонів. Проєкт ініційовано президентом України Володимиром Зеленським та затверджено постановою Кабінету міністрів України про реалізацію експериментального проєкту зі сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України від 31 січня 2025 року. Метою проєкту є підтримка та відновлення інфраструктури громад-форпостів, забезпечення їхньої життєдіяльності та зміцнення єдності країни.
Брагинівська територіальна громада доєдналася до національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» в якості громади форпосту. Громадою-партнеркою для неї Міністерством розвитку громад та територій України було визначено Залозецьку територіальну громаду Тернопільської області. 7 квітня делегація Залозецької селищної ради відвідала Брагинівську територіальну громаду. Андрій Нога має чудову команду, яка працює на благо Залозецької територіальної громади та готова допомогти Брагинівській територіальній громаді. Офіційна частина зустрічі відбулася в приміщенні сільської ради. Підготували для гостей презентацію про Брагинівську територіальну громаду. Представники Залозецької територіальної громади також презентували свою громаду. Після конструктивного діалогу Василь Снігур та Андрій Нога підписали меморандум про співпрацю між громадами. Документ відкриває нові горизонти для міжмуніципального партнерства, передбачає обмін досвідом, спільну реалізацію проєктів у сферах освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту та місцевого самоврядування. Також вшанували загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу незалежність і свободу, покладанням квітів на алеях слави Брагинівської територіальної громади. Друга частина візиту мала виїзний формат і стала можливістю для гостей ближче познайомитись із життям громади. Учасники заходу побували у центрі надання адміністративних послуг, волонтерських штабах, старостинських округах, ліцеї, гімназії, дошкільних закладах «Колосок», центрі культури дозвілля «Надія», будинках культури та сільських бібліотеках. Ця зустріч не лише важливий крок у напрямку розвитку співпраці, а й приклад того, як громади можуть бути відкритими одна до одної та об'єднувати зусилля заради спільної мети. Маємо щиру надію, що започаткована справа буде плідною, довготривалою і принесе конкретні результати для мешканців обох громад. Вважаємо, що проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади» – це вагомий крок у посиленні соціальної стабільності та адаптації населення до кризових умов, проведення культурно-освітніх, спортивних, громадських, комунікаційних та інших заходів, що сприятимуть згуртованості територіальних громад та підтримці людей, а також реалізації спільних соціально-економічних ініціатив. Дякуємо Залозецькій селищній раді. Згуртовані громади – це сильна Україна, єднання українців, єднання громад і єднання країни. Разом ми сильніші. Зовсім скоро Великдень, час світла, радості та родинного тепла. Та не забуваємо і про важливе дотримання правил пожежної безпеки. Особливо при використанні свічок та лампадок тримайте їх подалі від легкозаймистих предметів і не залишайте без нагляду. З наближенням Великодня працівники Дубенського районного управління проводять ряд заходів щодо забезпечення безпеки громадян під час святкування, аби свято залишило лише приємні спогади. Зокрема, рятувальники проводять відпрацювання культових закладів, у ході яких настоятелям церков рекомендується звернути увагу на тримання електрогосподарства та приладів опалення, шляхи евакуації громадян, протипожежне водопостачання, виконання заходів безпеки при користуванні свічками та відкритим вогнем, використаним кадильним вугіллям та зберігання його залишків, наявність у церквах вогнегасників, знаків пожежної безпеки.
Також настоятелям церков нагадують про порядок дій на випадок виникнення пожежі. Хочеться ще раз нагадати основні вимоги правил пожежної безпеки під час святкування Великодня для громадян. Готуючи святкові страви, дотримуйтесь правил пожежної безпеки при використовуванні печей, газових та електричних приладів. Під час освячення паски подбайте про те, щоб запалена свічка не торкалася поліетилену або плетеного великоднього кошика. Підв'язуйте міцно хустину або забирайте волосся, аби на нього не потрапив вогонь свічки при нахилі голови. Під свічкою тримайте шматок паперу чи тканини, аби через гарячий віск ви не смикнули рукою та не впустили свічку на одяг. Не підпускайте малолітніх дітей до відкритого вогню, навіть якщо це маленький вогонь священної свічки. Не залишайте без нагляду запалені свічки, відкритий вогонь, кадильне вугілля. Ні в якому разі не перекривайте шляхи евакуації, не використовуйте для прикрас легкозаймисті матеріали. У разі виявлення пожежі негайно повідомте про це до служби порятунку за номером 101. Назвіть точну адресу і своє прізвище, повідомте про наявність людей у зоні пожежі. Приступіть до гасіння пожежі первинними засобами пожежогасіння та евакуації людей і матеріальних цінностей. Ще раз звертаємося до всіх громадян. Будьте вкрай обережні у поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил безпеки для власного блага. Нехай ваше свято буде не тільки світлим, але й безпечним. Де і як шукати патронатних вихователів? Яким має бути портрет кандидата у патронатні вихователі та його помічника? І як спілкуватись з тими, кого зацікавив патронат? Ці питання розглядали 27 березня під час тренінгу інформування та пошук кандидатів у патронатні вихователі та їх помічники у Демидівській селищній раді, який організовано Рівненським обласним центром соціальних служб у співпраці зі службою у справах дітей Рівненської обласної державної адміністрації. Головна мета тренінгу – підвищення професійної компетентності спеціалістів, які працюють у Демидівській громаді та здійснюють чи будуть здійснювати заходи з інформування про патронат над дитиною та пошук кандидатів у патронатні вихователі та їх добровільних помічників. До слова був запрошений голова Демидівської селищної ради Сергій Радченко, який наголосив про важливість інформування населення громади про послугу патронат та необхідність створення патронатної сім'ї у громаді. Директор Рівненського обласного центру соціальних служб Ананій Бучак та начальник служби у справах дітей Рівненської обласної державної адміністрації Віктор Марчук наголосили, що патронат над дітьми є важливим кроком на шляху до запобігання влаштування дітей до інституцій, поділилися інформацією про стан розвитку патронату в області та розповіли про державну підтримку сімей, які надають послугу патронатного виховання. Упродовж тренінгу учасники детальніше дізнались, що патронат – це про забезпечення найкращих інтересів дитини, де шукати охочих стати патронатними вихователями, як спілкуватись та працювати з кандидатами в патронатні вихователі. Громаді потрібно говорити про патронат і розвивати його. Напрацювали план спільних дій щодо створення патронатних сімей у громаді. Учасники тренінгу отримали детальну інформацію про те, як стати патронатним вихователем, які вимоги ставляться до кандидатів та яку підтримку вони отримають.
Патронат над дитиною покликаний допомогти дітям, батьки яких з тих чи інших причин не можуть ними опікуватися. Причини можуть бути різні. Коли через недбалість чи жорстоке поводження дитина опиняється у небезпеці, батьки хворіють або померли і за нею нема кому доглянути. Патронатна сім'я – тимчасова форма влаштування, тому й термін перебування дитини в ній обмежений. Захід проведено у рамках проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» виконується спільним дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, партнерством кожній дитині, Міністерством соціальної політики України, Координаційним центром із розвитку сімейного виховання та догляду дітей, Національною соціальною сервісною службою України за фінансової підтримки Європейського Союзу. Родини, які готові поділитися сімейним теплом з дітьми, які мають ризик залишитися без батьківського піклування та потребують тимчасової підтримки, можуть дізнатися більше детальної інформації про сімейний патронат, звернувшись до служби у справах дітей Демидівської селищної ради. У свою чергу служба у справах дітей Берестечківської міської ради висловлює найщирішу подяку благодійному фонду «Дитяча місія Україна» особі директора Людмили Лонюк за надану гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування та дитячого приладдя для 10 потребуючих родин, що перебувають у складних життєвих обставинах. Надіємося на спільну подальшу співпрацю та підтримку, адже діти – це наше майбутнє. У часі війни найважливішим завданням усіх рівнів влади є підтримка сил оборони, єднання задля перемоги над загарбником. Саме тому Радехівська міська рада тісно співпрацює з військовими частинами та забезпечує фінансову підтримку. На знак співпраці між військовою частиною 3028 Національної гвардії України та Радехівською міською територіальною громадою у місті Радехів біля символічного каменя Незалежності України спільно з військовими 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина» був висаджений кущ калини, який наші захисники привезли з Покровська. Віримо, що разом здолаємо ворога і зацвіте калина не тільки в Радехові та Покровську, а й по всій Україні. Дякуємо нашим захисникам, разом до перемоги. Вчора до Радехівської міської ради завітали представники 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, аби висловити щиру подяку цій громаді за вагомий внесок у підвищення боєздатності підрозділу. Цього року Радехівська громада виділила субвенцію у розмірі 1 мільйона гривень із місцевого бюджету на потреби 3-ї окремої штурмової бригади. Це наш спільний внесок у перемогу та підтримку тих, хто щодня ризикує життям заради нашого спокою. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Разом до перемоги. До рятувальників Дубенщини завітали на екскурсію діти. Першим етапом пригоди було приміряння бойового одягу та касок. Діти радісно вдяглися і відчули себе справжніми вогнеборцями. Наступним етапом екскурсії було знайомство з пожежним автомобілем. Діти із захватом ставали поруч з потужною технікою та оглядали кожну деталь. Вони розбирались у пожежному спорядженні та дізнавались, як воно працює. А коли отримали можливість сфотографуватися поруч із пожежним автомобілем, на їхніх обличчях сяяли посмішки.
Протягом усієї екскурсії діти були переповнені захватом та вдячністю до рятівників, які відкрили їм світ своєї небезпечної, але надзвичайно важливої професії. А найкращою нагородою для рятувальників за проведений час були щирі посмішки на обличчях дітей, які свідчили про те, що їхні зустрічі були незабутніми та неабияк позитивними. 10 квітня у Митницькій гімназії Крупецької громади відбувся тур фізкультурно-оздоровчого заходу «Розминка від чемпіона». Організатори заходу – обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Рівненської обласної ради. З дітьми провели розминку від чемпіона України. Михайло Марчук, майстер спорту з пауерліфтингу, розповів про свій кар'єрний ріст, досягнення, перемоги, провів вікторину про різні види спорту. Показав майстер-клас піднімання штанги лежачи, провів змагання з набивання тенісного м'яча. Участь брали учні і вчителі. Діти отримали призи від організаторів свята за конкурс малюнка на спортивну тематику. 12 квітня на спортивному майданчику селища Лопатин відбулося відкриття турніру з міні-футболу «Кубок перемоги», присвяченому Героям України, який розпочався з вшанування пам'яті загиблих воїнів. На змагання прибули 8 команд Лопатинської територіальної громади: ФК «Хмільно», Куликів, Лопатин, Нивиці, Миколаїв, Кустин. Під час турніру організовано збір коштів, які після проведення фіналу будуть передані на потреби Збройних сил України. Висловлюємо подяку арбітру Омельку Василю за обслуговування турніру, а також всім спортсменам, які знайшли час, сили та натхнення долучитися до цього чудового заходу. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість змагатися і перемагати. Слава Україні! Героям слава!